Ой під вишнею, під черешнею. Ой під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася: пусти мене, старий діду, на вулицю погулять. Ой, і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти мене старенького покинути хочеш. Куплю тобі хатку, і ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ой, не хочу хатки, і ні сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой ти, старий дідуга, і зогнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька. Ой, і згиньте, пропадіте, всі старі кості не сушіте, не крушіте мої молодості. Ти в запічку кахи-кахи, я з молодим хихи-хихи. Ой, ти все спиш, а я плачу, тільки літа марно трачу. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.